Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні знову будемо тестувати якісь будиночки на міцність. І будемо тестувати їх знову з оленями, але не звичайними, як минулого разу. Сьогодні будемо тестувати більшу частину відео з оленями-мутантами, які реально сильні, і ви, напевно, ще таких не бачили. Тому поїхали. У мене є зброя. Ось такі у мене є тут автомати, дробовик є, снайперська гвинтівка, є ось такий, не знаю, гранатомет якийсь, чи що це таке, кулемет ще в мене є, пістолети і гранати. Ми почнемо зараз з того, що поставимо щось цікавеньке. Давайте поставимо якийсь маленький будиночок, наприклад, може оцю вежу чи щось таке. Навіть не знаю. Так, ну окей, так, давай поставимо. Ось ця вежа, вона буде в нас, опа, сюди першою. Так, ну, я не знаю. Можете робити ставки. Скільки секунд я протримаюся тут. Давайте поставимо зараз одного. Ні, та воно зараз що, само впаде, чи що? Так, ставимо оленя і вперед. Давайте дивитися, що зараз тут буде. Тихо, тихо, обережно. Ні. Так, я буду стріляти, ні, все. Воно вже розвалилося, капець, там нічого не лишилося. О, солдати ще з'явилися, нічого собі. Так, а ну. Опа, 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 стріляємо добре. Прибираємо його. <laughs> Дивіться, тут один солдат з'явився, він намагався мене захистити, але в нього нічого не вийшло. Окей, давайте будемо ставити не вежу. Або, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зараз зробимо ось так. Сюди, сюди, ось так. Зараз зробимо ось такий паркан з оцього всього діла. Так, сюди. Ось так. Подивимося, чи зможуть оці олені. Воно більше не дає. Ні, капець. Так, тоді давайте ось так зробимо. Менше, менше зробимо. Ось сюди, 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 сюди. І ось тут ще дві потрібно буде поставити. Ну, майже вийшло, слухайте. Майже вийшло. Давайте тоді отак зробимо. Бамц, бамц і все. Я лізу всередину. Буду сидіти тут. Зараз візьмемо, напевно, кулемет. Так, давай кулемет сюди. Так, можна мені сюди пролізти? Дякую. Ставимо отам одного оленя. І обережно, обережно, тихо, тихо, тихо. Вони падають <laughs> самі по собі, чи що? Дивіться. Ох ти! Нічого собі! Нічого собі! Так, я зрозумів.
Я зрозумів, тут нічого не лишилося вже, він все зруйнував. А ну, тебе вже я не відпущу. Ти зараз добігаєшся. Так, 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 давай, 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 падай! Ні! Він ще живий. Так, що він вилізе там? Ні? Давайте отак зараз сюди. А ну. Він десь там всередині ховається, капець. Добре, давайте прибираємо всі оці руїни і будемо ставити щось інше. Будемо ставити вже щось більш серйозніше, наприклад, ось таку вежу. Ось таку вежу поставимо, і вона в нас тут вже зламана начебто, але я думаю, що згодиться. Будемо сидіти на оцих ящиках і давайте поставимо два оленя, з такого і такого. Обережно. Обережно, щось тут відбувається вже. Опа. Опа, там вже... Ого! Воно горить усе! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, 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 тихо. Я повинен тут вижити хоча б десь хвилин... Не знаю, хвилину. <laughs> Ні, тікаємо. Так, сюди, на цю сторону. Вау! Звалився, обережно. Так, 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 а ну. Давай, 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 стріляємо. Йому взагалі байдуже, а як ти гранату? Долетіла вона? Ні, вона туди не долетіла. Так, давай отак. Бам! О! Ні! Все! Воно все зруйнувалося, дивіться на це. Нічого собі. Так, окей. Прибираємо цих двох. І, власне, оце, що залишилося від вежі цієї з ящиків, теж треба нам прибрати. Добре, давайте далі. Давайте тепер візьмемо, я не знаю, що оце таке. Поставимо. Ну, що ж, це, знаєте, як дитяча база якась. З ось таких, це в нас коробки з картону. Тут навіть холодильник є, ліжко і столик. Ого. Давайте протестуємо це, знаєте, ким? Звичайними оленями. Тому що велетенський 100% розвалить оце все діло. А оці я не знаю. Так, де в мене тут ось це? Зброю беру зараз. Так, де там? Де вони? Воу! Серйозно! Він вже все зруйнував! Ну, чому я дивуюся, я не знаю. Це ж картонні коробки оці. Так, все, там нічого не лишилося. Я зрозумів, все, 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 я зрозумів. Так, прибираємо. Це було занадто швидко. Я, якщо чесно, не очікував, що буде так. Добре, давайте поставимо щось інше. Давайте поставимо... Навіть не знаю, ну ось це можна спробувати. Давайте ось це спробуємо. Це в нас схоже на якусь, знаєте, парковку для автомобіля. Але тут нема де паркуватися, навіть вхід там є. Непогано. Дуже-дуже непогано. Добре, давайте ставимо оленя. Він вже біжить. Так, і давайте з цього боку поставимо іншого, ось цього велетенського пожирача. Так, сюди обережно. Ой! Ой!
Так, воно все ламається. Стріляємо і в цього, і в того. Опа, обережно треба якось тут стрибати, щоб виживати. Візьмемо зараз дробовик. То вони один одного пожерли, дивіться. Так, невже я тут виживу? Так, я його завалив. Я його завалив. Нічого собі. Чого вони між собою б'ються, я не розумію. Так, давайте декілька оцих поставимо. Ну і, власне, велетня! Ого! Що це було? Тихо. Оп, сюди перестрибуємо обережно. Перестрибуємо. О! Солдат там! Нічого собі. Так, давайте відбиваємося. Відбиваємося. Від солдата вже не лишилося навіть атомів, здається. Так, сюди. Все ламається, все розвалюється, і з кожною секундою шанси на виживання зменшуються. Так, тихо, ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, я вивалився. Я впав, там все зруйнували, цей олень навіть сюди заліз вже. Тихо, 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 тихо. Так, зупиняємося, а ну. Ого, вони навіть один одного валять випадково, чи що? Капець, друзі, ви подивіться, тут реально все зруйнували. Давайте зараз поставимо ще щось. Давайте поставимо, наприклад, що б поставити таке, я навіть не знаю. Давайте це ми ставили вже вежу якусь, напевно, ставили. О, ти що? Дивіться, він якийсь навіжений. Давайте оце поставимо. Тут є теж якісь 4 вежі. Можна непогано так буде відбуватися. Що це таке? Ти, чуєш? Ану, геть звідси. Нічого я там не зламав? Геть іди. Пішов, геть. Дивіться, тут щось зруйнувалося. Так, добре, давайте ставимо. Ставимо велетнів. Сюди, сюди і он туди. Все, поїхали. Дивіться, <laughs> все розвалюється. Ні. Тихо. Обережно. Так, тримай гранату, друже. На тобі. Ой! Ой! Тихо! Ні-ні-ні-ні. Давайте заліземо на цю вежу, будемо сидіти тут. Так, там загорілося все. Ні-ні-ні-ні, вежі падають одна за іншою. Це що таке? Так, тут зараз теж впаде. Давайте сюди переліземо зараз обережно. Обережно, він просто йде і руйнує одну за другою. Так, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди відходимо. На тобі! Капець, друзі, це просто жах. Від цих оленів неможливо сховатися ніде. Так, прибираємо їх. Дивіться, просто одна стіна лишилася і все. Та відчепись, що ти літаєш тут. Дивіться на нього, а? Я не розумію, звідки він, як воно рухається. Так, окей, все, стіна теж впала. Я в шоці просто. Добре, давайте сюди відлітаємо. Поставимо зараз дещо супервисоке. Так, поїхали. Давайте поставимо оце. Або оце. Давайте оце поставимо. Сюди. Бамц. Все, дивіться. Ой, ні, воно само по собі розвалюється. Ні, що це таке, що воно падає? Так, давай ще раз. Хоп.
Ну так краще. Та що ти тут літаєш? Альо? Ви подивіться на нього. Так, як його прибрати? Ні, я не те прибрав. Треба прибрати оцього. Так, <laughs> що це таке він? Іди геть. Іди звідси геть, отуди падай. Давайте його взагалі спробую якось прибрати. Ось так. Оп, все. Він задовбав літати. Воно знову розвалилося. Щось у цьому виживати. Я просто сюди стану зараз. Я не впевнений, що тут я зможу щось зробити. Так, тихо. Давайте все ставлю. Швидко, поки воно само по собі не розвалилося. Одного поставлю. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Нічого собі! Я не зрозумів, що це зараз було. Так, прибираємо оленя. Він не задубився навіть, щоб ця штука розвалилася сама по собі. Хто це таке збудував? <laughs> Це просто капець. Так, добре, давайте поставимо щось інше. Наприклад, ось це. Це виглядає трішечки краще. Ні. Чи це те ж саме, я не розумію. Так, давайте оце тоді. А ну. Це... Мені здається, чи це одне і те ж саме? Так, може оце тоді спробувати? А ну, о! Оце вже нормальне. Оце вже щось реально непогане. Так, тут навіть ліфт є. Ого. Вау! Та чому воно все падає? Як воно так хитається, але дивіться. Слухайте, там можна якось спробувати вижити. Так, треба приземлитися сюди спочатку тільки. Ану, пустіть мене всередину. Так, тихо, обережно. Треба заспавнити оленя. Все, один є. Другий є. Все чудово, окей, поїхали. Бам. Бам, зараз будемо закидати гранатами їх. Швидесенько, тихо. Обережно. Ні, вже там щось розвалюється. Оці... О, ні, воно зараз впаде. Опори руйнуються оцими оленями дуже швидко, просто за один удар. Ні, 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 тихо. Я ще живий, я ще на вежі. Ні. Вже не на вежі. Капець, воно просто все впало. Я в шоці. Друзі, тут реально ніде неможливо сховатися від оцих оленів. Це що таке? Вони зруйнували абсолютно всі будинки. Все, що я збудував. Добре, щось останнє давай. Давай, я не знаю, ну це можу поставити. Давай спробуємо поставити. Я не знаю, що це. Але так, там щось вже розвалилося. Але я думаю, що буде нормально. Ану, ану. Це виглядає міцнішим, ніж попередні оці всі будиночки. Вежі, замки якісь і все інше. Так, де там хто? Он вони, дивіться. На! Ось так тобі. Гранату. Так, то що це в нас? Ну так, це граната. Вони стрибають сюди. Але воно, дивіться, воно не ламається так легко. І воно не падає під своєю вагою, як попередній оцей будинок. Так, ану. На тобі. І гранату туди йому. О, ні. Промазав трішечки. Так, оп. Все. Ой!
Підлога зруйнувалася. Що за звуки? Так, слухайте, тут щось воно осипається. А ну на тобі. На тобі ось так, чудово. Так, давайте зараз змінимо позицію, піднімемося якомога вище. Капець, вони фиркають. Я в шоці. О, можна використати, знаєте що? Снайперську гвинтівку. Так, на тобі, на тобі. О, ні! Зламалося прямо піді мною. Капець. Слухайте, ну мені здається, що тут вижити буде складно. От серйозно. Типу, я скільки не намагаюся, але щось відбувається, я то падаю, то ще щось. Так, ну давай. Давай, зараз я тебе... Воу-воу-воу-воу-воу-воу, алло! Він просто взяв і сюди застрибнув майже. Так, заряджаємо гранатомет. Бам! Ось так, туди. Ой, випадково тут. О, ні, воно горить! І ти сюди заліз! Так, тихо, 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 все, капець. Все там капець, друзі. Там вже все, там вже... Уа! Він мене ще схопив! Там вже нічого не лишилося, тут вже все повністю розвалене. Так, давай, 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 стріляємо, стріляємо, стріляємо в нього. Треба його добити, чи що? Щоб він тут не думав, що він найкрутіший. Так, швидко в нього здоров'я зменшується і все, до побачення. Фух, нічого собі. Я думаю, що до цього можна завершувати. Ви подивіться, тут теж все зруйнувалося. Незважаючи на те, що... О, оце, до речі, скло броньоване. Це непогано. А ну. Ого, так воно реально броньоване. Так, слухайте, скло, може зі скла треба було будувати, а не з дерева. <laughs> Як би це дивно не звучало, але це, можливо, непогана думка. Отже, друзі, це кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, був я, Бакі, і побачимося у наступному відео.